Добрий день всім! Зараз я хочу показати, як створити мальованку на яйці, але я взяла сьогодні не яйце, а саме проєкт покажу на папері, а ви вже можете створити на яйці. Я намалювала в центрі квітку, і тут у нас буде квітка, яка будується аналогічно ось такій квітці. Нічого складного, просто кружечки і вісім листочків навколо. На звичайному яйці буде дві такі квітки. З цього боку і зі зворотнього. Прописуємо листочки нашої квітки. Кінчики листочків дивляться у центр квіточки. Чим можна малювати на звичайному яйці? Можна малювати акриловими фарбами. Акрилова фарба дуже швидко сохне і не встигає просочитися через шкаралупу, і ще і із-за того, що вона дуже густа, достатньо густа. Я в минулому році вже прикрашала яйця, варені яйця, малювала на варених яйцях акриловими фарбами. І коли ми чистили ці яйця, через шкаралупу нічого не просочилося. Як знаєте, буває, харчові барвники, вони красять не тільки шкаралупу, а ще й яйце. Тут такого не проходить, тому що із-за своєї густоти фарба не проходить через шкаралупу яєць. Ось така квіточка. Її можна зображати однією фарбою. Я ж роблю перехідний мазочок. Спочатку пензлик вмочаю в жовту фарбу, потім в помаранчеву.
І в мене виходять ось такі двокольорові листочки. Кінчик завжди-завжди дивиться у центр квіточки. Розмітку по яйцю можна робити також олівчиком або ж малювати без розмітки. Ці, ці квіти досить легкі, тому можна навіть малювати без ескізу. Ось так. Спочатку квіти. Бажано дочекатися, щоб квіти гарненько висохли, і тоді приступати до наступного кроку. Я зараз, як ви бачите, показую один зі способів, одну з композицій прикрашання яєць. Можна вибрати іншу, також такі самі квіти, але по-іншому складені в композицію. Поки квіточка підсихає, я перейду до листочків. Ось так спочатку ставлю вгорі зернятко. І від центральної лінії її немає. Я не люблю дуже багато олівця на ескізі. Її немає, вона у мене вияє. І на цю лінію ніби одягаю ось так зерняточка. Ось таке легеньке повітряне листячко, ажурне виходить. І всі листочки зображую ось так. Відбиточок зліва, справа, зліва, справа. Я взяла для цієї роботи найменший пензлик, але можна працювати і середнім або великим пензлем, ви просто будете не до кінця придавлювати пензлик. Маленьким, звісно, зручніше, якщо є.
На пензлику, як ви бачите, в мене також два кольори. Два кольори і для листя. Світло-зелений і темно-зелений. Зліва, справа, зліва, справа. Але, можливо, комусь зручно буде, коли спочатку ліву сторону, а потім праву. І ви бачите, вийшов листочок трішечки іншої форми. Тому, якщо почали одним способом листочок, так і малюйте, щоб вони були стилістично однакові. Час від часу я поновлюю фарбу на пензлику і основну, і додаткову. По центру вийшло таке повітря, мені хочеться тут зобразити таку центральну жилку і приєднати листя до квітки. Піпеточкою я ставлю центри в квіточках, можна ватною паличкою, як зручно кому. Можливо, ви захочете в вашу композицію додати ягідки, як бачите, також піпеточкою можна. А навкруги серединки я ставлю крапочки зелененькі, ставлю олівчиком. Можна ставити зворотнім боком пензлика, головне, щоб вони були маленькі, зубочисткою, але зубочисткою вони виходять такі, ну, зовсім-зовсім тендітні. Мені для мого стилістичного задуму потрібні ось саме товстішенькі.
Ось так. Можна залишити так. Я хочу додати ще дрібних елементів, якихось травинок. Збоку квіточки, тоненьких елементів, щоб воно було більше схоже на петриківський розпис. Я люблю прикрашати свої роботи травиночками, петушиночками. На яйцях також цей розпис виглядає дуже-дуже красиво. І такі яйця привернуть до себе увагу, коли підете святити. Дуже яскраво виглядають в великодньому кошику, швидко малюються. Залучайте до такого малювання діточок, їм дуже цікаво. Ну, ось іще в мене вийшли такі довгенькі гілочки. Я хочу одягнути на них дрібненьких ягідок. Можливо, ви вашу композицію подивитесь на мою. Можете, раджу спробувати, якщо є час, і на папері. Будуть такі листівочки великодні. А потім вже переходити на малювати на яйцях. Це буде називатися, і на яйці це буде не писанка, бо писанка, коли ми пишемо писачком, це буде мальованка. А однокольорові яйця – це крашенки. Ну, я ось тут ще хочу додати крапочок. Коли малюєш крапочки, додаєш крапочки, дуже складно зупинитись. Хочеться і тут, і тут. Ну, ось і великодня листівочка, проєкт нашого яєчка на Великдень готовий. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!